Привіт! Ви живете в Україні? Якщо ви живете в Україні, е, напишіть, будь ласка, скільки коштує у вас куб води в комунальних послугах. М, Я от, наприклад, знаю, в Запоріжжі тридцять чотири гривни стоїть куб води. Е, у Харкові шістнадцять вісімдесят стоїть куб води. Це я знаю. Да, но ще я знаю, що в Бердичеві, наприклад, куб води стоїть, як ви думаєте, скільки? шістдесят чотири гривни. І при цьому води немає, е, як вона повинна бути. На е, високих поверхах е, дуже слабий напор, постійно рветься е, водогін. Е, Буває, днями немає води, при цьому шістдесят чотири гривни. От. Клас, да? А з першого січня <laughs> обіцяють вісімдесят гривень за куб води. Де таке видано? В якій країні таке може бути? вісімдесят гривень куб води, при цьому бердичани мовчать, ніхто нікуди не вийде, ніхто ніяких дій не відбувається по цьому питанню. Напишіть, скільки стоїть у вас куб води.